Добрий день, ми з України. Це плід нашої роботи, яку ми розпочали ще в вересні-жовтні минулого року. Це довгоочікуване оптоволокно. Тут 10 кілометрів оптоволокна. А тут 50 перших наших дронів на оптоволокні, потужний акумулятор, перехідник. Ми з'єднуємо його або з пультом управління, або з наземною станцією, чіпляємо. Боєприпас. І жоден російський реп не зупинить зброю помсти, яка знищує. Роз... Ми дуже довго до цього йшли. Перші зразки ми повинні були отримати ще в січні. Ми мали б довести якість до бездоганного стану, аж допоки наша внутрішня прийомка дасть зелене світло. перші 50 плід нашої роботи. І не лише фтві-дрони, бо. Ми працюємо над надсучасними сучасними виробами, які забезпечують оборону держави. І в цих умовах це були і Айпетрі, це були і станції Ребу Шартер, це були і унікальні безпілотні літальні апарати Посейдон. Це ті, де ми з партнерами брали спільну участь виробництво. Ми робили все для того, щоб це здешевити на відміну. Від державних хабарників, які наживаються на поставках Міноборони, те, що в мене за спиною поки що нам вдалося вкластися в 27 тисяч гривень. В деяких хапу тільки катушка коштує 27 тисяч. Я хотів би зараз на цьому полі. Дати деякі пояснення щодо своєї декларації, де яку я відповідно до законодавства, яка була розроблена мною, прийнята мною, сьогодні заповнив сьогодні. В усіх зливних бачках банкової, яка намагається дискредитувати мене, зазначається, Порошенко задекларував 4 мільярда гривень доходу. Ну, здавалося б, з кожної копійки я заплатив податок. Сама мета декларації була так, щоб джерела твоїх видатків точно демонстрували суспільству джерела чистоту походження і сплату податків за доходами. Вони це використовують з іншою метою. Думають, що цим вони мене дискредитують. Зараз дам вам три цифри. Вони пишуть, і це правда, що рівень доходів складає 4 мільярда гривень всіх чотирьох з лишнім мільярдів. 1 мільярд 600 є кошти, які повертаються з військових облігацій державної внутрішньої позики. Тобто ці кошти, які мені належали, і вони просто повернути державою, коли я вкладав гроші в військові облігації. Решта, що залишилося, з них Звертаю вашу увагу. Видатки на благодійний фонд Порошенка в 2024 році склали більше 2 мільярдів гривень. 90% коштів, які я заробив, пішли на армію. Пішли на благодійний фонд. Я подивлюсь, як ви це дасте. І мені нема в чому виправдовуватися навпаки, я цим пишаюсь, тому що. Підтримка армії і є сенс мого життя уже більше як трьох років мене і моєї команди. Технічні розробки, інвестиції в наукові е, позиції, які мають тримати дуже високо оборонну промисловість нашої держави, і допомога армії від. Прально комплексів від пересувних авторемонтних майстерень, від шиномонтажу, від командних пунктів, від станцій РЕБ, від безпілотних літальних апаратів, і лише FPV ми поставили вже на фронт більше 70 тисяч з ефективністю вище 50%. 70 тисяч це означає, що 35 тисяч орків. Були покарані за те, що вони вдерлися в Україну. Я пишаюся такими цифрами. Я 100% зроблю, щоб мене ці незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати а підприємствам сплачувати податки, бо я навіть податки не можу заплатити, бо банки відмовляють по інструкціям Нацбанка. Але ми робимо свою справу. Ми наближаємо перемогу України, ми наближаємо мир через силу і ніякі хапуги, бариги. Рекетіри з влади нас не зупинять.